З'явилось відео, як у захопленому ворогом Вугледарі у підвалі тітоньки громадяни України, ждуни, ну, правда, там не лише тітоньки, є кілька дяденьок, і тітоньки, хоч і переважно пенсійного віку, а є кілька молодих, радісно зустрічають російських освободителей. Про це за мить, а поки підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал Володимир Сонюк. Будемо разом витискати ворожий контент із наших соціальних мереж. Так от, на відео чути розмову із російським окупантом, там якийсь командир, очевидно, що такий поважний, типа, от, розказує, як ми вас тут освободили, мы не оккупанты, нас називають оккупантами, а ми ж не оккупанты. Тітоньки: да-да-да, мы ж вас ждали, они такие украинцы, они сякие. Вот, оця сволочь вся, оці ждуни, які ждали окупантів для того, щоб їм віддатися у всіх смислах. Вот, хлопають в ладоши, що прийшли освободители. Ну, саме більше вважаю, що там навіть кілька молодих баришень серед них було. Що в неї в голові? Вона хоче що? Щоб її зґвалтували оці всі звірі, які прийшли окупувати, чи як? От. Ну, але в мене питання інше. Так це наші хлопці сотнями тисяч повинні гинути для того, щоб ми спробували, ключове слово, спробували таки звільнити оцей Донбас для оцих от звірів, які звідти не хочуть їхати, які чекають окупантів, для оцих ждунів. Ми для них повинні положити ще невідому кількість тисяч своїх кращих патріотичних хлопців, кращих воїнів, щоб оці от зрадники, щоб вони що, прийшли і сказали: тогда вы нам, украинцы, обязаны обеспечить то-то, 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 а мы вам свесим ножки и будем недовольствовать, и будем дальше хотеть Россию. От для цього ми прагнемо так звільнити цю територію. Чи для чого? Ну, звільняти територію треба, але я не розумію постановки питання, що ми повинні звільнити її за будь-яку ціну, не рахуючись із людськими втратами. Я думаю, що для цих звірів, зрадників, одного солдата жертвувати українського не варто, якщо можна не жертвувати.